За добу, що минула, позиції українських військових обстріляли сорок сім разів. Бойовики порушують режим тиші на підступах до окупованого Донецька та на Маріупольському напрямку. Кожен четвертий постріл із важкого озброєння, а по всій лінії фронту триває снайперська війна. На Донеччині під вогнем були Зайцеве, Новгородське та Опитне.
З гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів були обстріляні наші опорні пункти в Опитному, Пісках, Троїцькому, Зайцевому, Новгородському та Луганському. Окрім того, в Мар'їнці та Опитному ворог вів вогонь з мінометів калібру вісімдесят два міліметри.
У напрямку Маріуполя найгарячіше було біля Мар'їнки та Красногорівки. Там гатили виключно з важкого озброєння.
По позиціях українських військ неподалік Красногорівки противник впродовж доби шість разів відкривав вогонь, використовуючи міномети, зенітну установку та Б М П.
У Мар'їнці, зізнаються українські військові, особливо в темну пору вогонь не стихає. По той бік лінії розмежування постійні ротації найманців та надходження зброї.
Тут кожні дві-три неділі заїжджає нова бригада. Тут ми зустрічали і чеченці, і зброд е, партизанів цих, е, тобто донецьких. Зустрічали тут, морська піхота була перед цим.
І за добу, що минула, українська армія понесла людські втрати. Один воїн загинув, ще троє бійців отримали поранення.
Це сталося, зокрема, поблизу населеного пункту Піски. Наші військовослужбовці підірвалися на розтяжці. Внаслідок цього інциденту один боєць загинув і двоє було поранено. І також один військовослужбовець був поранений під Мар'їнкою внаслідок ворожого мінометного обстрілу.